Сьогодні ритуальна служба Олександра Прядка активно співпрацює з київською мережею поминальних залів нашого міста. Ми беремо на себе повну організацію поминальних обідів у кафе та ресторанах столиці. Підбираємо затишний зал ресторану саме в тому районі Києва, який вам зручний. Адміністратор закладу допоможе скласти традиційне поминальне меню з урахуванням бюджету та кількості гостей. За потреби ми координуємо час розміщення гостей і всі організаційні моменти після поховання. Організація поминального обіду в ресторані після похорону є одним з основних напрямків спеціалізації нашої компанії. Середня вартість поминального обіду в ресторанах Києва залежить від меню та формату закладу. Мережа перевірених кафе та ресторанів Києва надає зали для проведення поминок після поховання у спокійній та гідній атмосфері. Звертайтеся до нас, і ми завжди допоможемо вам.